Пане Георгію, от Ольга щойно цитувала Financial Times, 330 тисяч. Там написали про це західні журналісти із посиланням на Міністерство оборони України. Стільки треба людей. От якщо зараз все лібералізувати, як ви пропонуєте, мені подобається насправді ваша ідея. Важко знайти насправді людей, яким це не подобається. Воно не подобається, я думаю, військовим. Але цивільним, які там переживають, напевно, що да, що в них є там ця певна свобода. Але чи прийде 330 тисяч ось так просто добровільно військкомати і закриє цю потребу? Де їх взяти?
А військові пенсіонери навіщо? А правоохоронні пенсіонери навіщо?
Так то ж пенсіонери.
Ну, це питання до пана Георгія.
Віці, там 20-річні треба, кажуть.
Так, пане Георгію, Вам слово.
Да, будь ласка.
Я уточню, що не подобається це не військовим, а військовому керівництву совковому, яке живе з рабовласницькою філософією, на жаль. Я от слухав Олексія і зловив себе на думці, що він готовий нардеп. Я думаю, що малим громадам треба подумати над тим, як висувати таких людей у парламент, з якими він працює, Так.
Ми підтримуємо, пане Олексій.
І якби проект, який зараз широко обговорюється в суспільстві, справді був про те, про що сказав Олексій, я б сам за нього голосував би. На жаль, пане Олексію, законопроект не лише про це, а переважно про інше, і тому він настільки критичний. Як я вже пропонував, точкові моменти характеру або позитивні речі, які є в цьому законопроекті, варто запровадити і провести через парламент окремими законопроектами невеличкими, які не викликають ніякого там негативного резонансу в суспільстві, спокійно пройдуть навіть деякі без обговорень. Тепер ще кілька слів там фігурувало від пана Олексія там про, ну, як правника. Так, я не правник, у мене лише брат юрист старший, я не юрист, у мене там інша освіта, але я так само шаную, поважаю Конституцію і закони України, навіть констатуючи, що частина з них, зокрема в частині там військової служби мобілізації, є совковою, там і потрібна дерадянізація цього законодавства. Але подивіться, ми часто апелюємо до того, що в законі зафіксовано, що там це обов'язок громадян, захист вітчизни. Ну, давайте дивитися далі. Там написано, що військову службу там несуть відповідно до закону. В законі не всі несуть військову службу, то вже ми маємо момент, що не всі несуть військову службу.
Вже не всі.
Тепер далі. Прочитати в законі, я вам пропоную, Олексію, теж подивитися, як правнику, там написано, що таке оборона України. Ну, захист вітчизни, оборона України. І там написано, що це комплекс заходів, там, таких, сяких, і військових, економічних, інформаційних. Тому нам треба бути прагматичними і робити все для того, щоб Максимально залучити громадян України до справи оборони України, яка зараз є дуже важливою. І з іншого боку, піднімати мотивацію і захист військових, які добровільно стали на захист вітчизни. І саме вони є основою оцього героїчного опору окупантам, а не ті, яких з вулиці якимось чином заганяють в армію, бо з них там лише проблеми. І я це чув навіть на передовій від хлопців адекватних, які розуміють, що такі їм там не потрібні. Такі лише складають такий, знаєте, баласт, який створює проблеми для командирів на місцях, тому що вони відмовляються виконувати накази, вони шукають, як втекти. Це потенційні СЗЧ, яких там, не знаю, кількість різну називають, ну, немала, скажімо так. Тому ми з таким підходом створюємо собі лише проблеми. Нам треба думати, як з одного боку дати можливість людям відчути, що вони живуть справді, як казав наш президент, це вільний народ вільної країни, і вільний народ завжди більше зробить, дати можливість кожному робити, що в його силах, як він розуміє, для справи оборони держави. І так, я згідний з паном Олексієм, що нам треба знати, на який мобілізаційний резерв нам треба розраховувати. Для цього не треба запроваджувати додаткові елементи примусу. Для цього треба зробити навпаки, сказати, ми залучаємо всіх на добровільній основі, то тоді ми кажемо, що ми без людини, без згоди не призиваємо по мобілізації, і тоді всі спокійно йдуть як ЦНАП в військкомат, і тоді ми реально будемо знати, на скількох ми можемо розраховувати, хто які функції може виконувати, хто в економіці, хто в армії, і тоді від цього відштовхуючи, ми би будували свої тактичні і стратегічні плани у цій клятій війні.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
Це логічно.
Але всі, хто хотів добровільно, вони ж вже пішли.
Ні, ну я так.
Черг ми біля військкоматів зараз так не бачимо, як у 22-му році.
Я тоді відреагую на цю фразу. Я відреагую на цю фразу щодо того, що всі пішли. Більшість так, уже добровольців пішли, і у мене багато є знайомих, я спілкуюсь переважно з добровольцями, в тому числі тими, які приїхали за кордоном після 24.02.22 і пішли в армію, і їм величезний респект. Але ще є ті, які потенційно можуть долучитися на добровільній основі, і навіть цьому підтвердження розмова, одна з розмов недавня в Чернівецькому ТЦК, де які відзначаються, на жаль, і негативними всякими інфоприводами, де хлопці адекватні, які там є теж в ТЦК, не лише ті, які там шкодничають за вказівками військового керівництва, вони кажуть, що є випадки, коли звертаються громадяни і цікавляться, яким чином, як їм призвати, на яких умовах, в які війська вони потрапили, чи вони зможуть там обрати собі, не знаю, чи десантні війська, чи інші там. Тобто це ще є, просто їх треба шукати фахово, якісно, а не бігати ганебно з повістками всюди і за всіма.
Тобто, пане Георгію, тобто ідея така, що військкомат обов'язково, а мобілізація і на фронт добровільно. І тоді це працюватиме.
Так.
Ви так це бачите?
Обов'язково Працювати на захист вітчизни, на оборону України. А це комплекс заходів. Обов'язково. Якщо ти не маєш роботи, не працюєш на армію через сплату податків, тоді вибачай, ми тебе мобілізуємо на роботу, чи на підприємство оборонного сектору, чи на інші підприємства, яке працює на економіку і створює податками базу для утримання армії.